Гідродинамічна прочистка зовнішньої мережі каналізації наразі проводиться працівниками комплексу водовідведення комунального підприємства «Харківводоканал» за однією з адрес у Немишлянському районі. Найчастіше люди звертаються до комунальників саме з проблемою закупорки зовнішніх каналізаційних мереж, говорить начальник дільниці. Тож такі роботи проводяться періодично з метою профілактики.
Займаємося профілактичними прочищеннями мереж для того, щоб вони працювали в задовільному стані. Виконуємо гідродинамічні прочищення, механічні.
Ці маніпуляції, як профілактичні планові, так і аварійні, ведуться протягом всього року, говорять на підприємстві. Хоча цьогоріч прильотів поменшало в порівнянні з дві тисячі двадцять другим, та все одно роботи вистачає.
З початку дві тисячі двадцять третього року було виконано прочистку двадцяти восьми кілометрів зовнішніх мереж каналізації. Також було проведено сорок дев'ять ремонтів з заміною люк, люків та плит перекриття. Також було виконано планово-попереджувальний осмотр більше як шістдесят три кілометри. Своєчасно відпрацьовуємо заявки від харків'ян. На цьому тижні було виконано двадцять заявок з ліквідації аварійних ситуацій.
Так, завдяки своєчасно виконаним профілактичним роботам, говорить начальник Немишлянської дільниці, непередбачувані ситуації на мережі зовнішньої каналізації трапляються рідше. Яна Біляєва, Сергій Перець, Андрій Паколов, Олексій Старенков, Харків. Новини.